На Буковині внаслідок ракетних влучань пошкоджено об'єкти енергетики у Дністровському районі. Восьмеро людей отримали тілесні ушкодження. Вранці тридцять першого жовтня Росія вкотре здійснила масований обстріл по Україні. Окупанти уразили десять регіонів, де постраждали вісімнадцять об'єктів, більшість з яких енергетичні. Разом з тим, наша П П О збила сорок чотири з понад п'ятдесяти крилатих ракет. Усі деталі у сюжеті.
О восьмій сорок ранку окупанти здійснили ракетний удар по об'єкту критичної енергетичної інфраструктури Буковини. Наслідком стало загоряння.
Наразі пожежу локалізовано. Вісім людей отримали незначні тілесні ушкодження, порізи, від медичної допомоги відмовилися. Можу сказати, що всі служби відпрацювали злагоджено та оперативно. Фахівці оцінюють збитки, але вже зараз можемо сказати, що наслідки такого удару є дуже відчутними для всієї енергосистеми України. На жаль, констатуємо значні пошкодження, я би сказав, навіть критичні. При цьому життю та здоров'ю людей нічого не загрожує.
Тим часом Міністерство оборони Молдови повідомило, що на територію поблизу північного кордону з Україною впала збита українською П П О ракета.
У зв'язку з інформацією щодо осколків, які впали на території Республіки Молдова від ракети, збитої сьогодні вранці українською зенітною системою внаслідок атаки на Дністровську дамбу на території України, Міністерство оборони повідомляє, що інженери Національної армії виїхали на місце для обстеження території.
У командуванні повітряних сил України кажуть, що це вже не вперше Росія використовує Молдову для завдання ракетних ударів по нашій державі.
Причому використовують територію суверенної держави Молдова, повітряний простір, для того, для терористичних атак України. Це ще один злочин, який треба документувати і показувати західній спільноті. Тому що не вперше там вони через Молдову б'ють ракетами по Україні, зокрема по заходу, по південному заходу. Не вперше ми фіксуємо там постійно появу безпілотних літальних апаратів за п'ять-десять від, кілометрів від румунського кордону.
Втім, Молдова нинішню ситуацію заперечує, мовляв, незаконних порушень повітряного простору не було.
У контексті відповідного інциденту повідомляємо, що системи повітряного спостереження Національної армії не виявили незаконних польотів у повітряному просторі Республіки Молдова. Зауважимо, що уламки збитої ракети не були виявлені радіолокаційними станціями через їхні розміри та малу поверхню відбиття.
Загалом ракетами та дронами окупанти уразили десять регіонів, де пошкодили вісімнадцять об'єктів, більшість з яких енергетичні, пише Денис Шмигаль.
Знеструмлено сотні населених пунктів у семи областях України.
Наслідки могли бути набагато гіршими, але завдяки героїчній та професійній роботі П П О понад п'ятдесят випущених по нашій території ракет збито сорок чотири. Дякую бійцям, які захищають наше небо.
Внаслідок ранкового масованого ракетного удару по Україні постраждало тринадцять осіб, з них четверо лише на Черкащині, повідомляє начальник О В А.
Під час ранкової тривоги ми мали ракетні удари по об'єкту енергетичної інфраструктури. На жаль, маємо чотирьох постраждалих, вони зараз у лікарні. Енергетики працюють над відновленням електропостачання, передусім об'єктів соціальної сфери та житлово-комунального господарства.
Також через удари по енергетичній інфраструктурі ситуація з електропостачанням вкотре стає напруженою.
Для ліквідації аварій, спричинених наслідками ракетних обстрілів в окремих регіонах операторами розподільчих мереж обленерго, введені локальні обмеження споживачів в межах областей. Надалі величина необхідного обмеження споживачів буде регулюватися залежно від поточної ситуації в енергосистемі.
Такі локальні аварійні відключення наразі запровадили у кількох областях України.
На Київщині, Запоріжжі, Дніпропетровщині, Харківщині тривають локальні аварійні відключення. Сьогодні, як і в попередні тижні, важливо, аби всі українці свідомо споживали енергію та знизили навантаження на мережу. Будьмо єдині і солідарні в енергозаощадженні.
В результаті саме завдяки Збройним силам України вдалося уникнути колапсу енергетичної системи, адже українська П П О збила сорок чотири з понад п'ятдесяти крилатих російських ракет. Тетяна Дубіцька, Теми дня, Т В А.